Вони оберігали спокій віп-персон під час Євро, а нині розважають дітлахів із школи-інтернату. У річницю створення кінологічної служби чотирилапі прикарпатські правоохоронці вирішили показати учням, на що вони здатні. Патрулювання вулиць, робота антитерористом чи розслідування. Цим собакам усе до снаги, бо ж навіть на футбольному чемпіонаті зарекомендували себе як найкращі в Україні пошуковці вибухівки чи наркотиків. Потенційно небезпечний з-поміж десятка однотипних ящиків безпомилково знаходять і тепер. А от навчалися такій премудрості довгих 4 місяці.
Це ось такий м'ячик. Собака — це є її улюблена іграшка. І вона думає постійно, що вона шукає саме цей м'ячик. Потім поступово ставиться до запаху м'ячика, ставиться закладка вибухівки або наркотиків. Собака поступово привикає, що там, де є запах м'ячика, там повинен бути запах вибухівки. І якщо собака працює по вибухівці, вона не може ні царапнути, ні гавкати. Вона повинна тільки пасивно обозначити, вона повинна або лягти, або сісти. Може бути датчик руху, може бути датчик голосу.
Чотирилапі виконують і ті команди, які подають лише жестами, бо ж розуміють своїх наставників без слів, ба більше, готові, запримхуючи наказом, безстрашно плигати крізь вогонь. Однак найулюбленіше заняття – затримання злочинця. За лічені миті підставний поганець у міцних щелепах пса-штурмовика. Навіть досвідчені дресирувальники зізнаються, цілком захищеними під час стрімкої атаки не відчувають себе і у спеціальних тулупах.
Якщо, скажімо так, у реальному собака би прокусила, скажімо так, куртку, чи це би була кофта, вона би прокусила. Цей костюм захищає від того, щоб не прокусила собака. Вона може, звичайно, зламати кістку, навіть кусок м'яса відкусити. Я навіть і зараз чувствую.
Такі професійні викрутаси собак-міліціонерів дітлахам неабияк припали до душі. Дехто навіть намислив і собі вишколити так домашніх улюбленців.
Мені дуже подобаються тварини, зокрема собаки. У мене <laughs> самого було, ну, в дитинстві декілька собак. Можливо, буду вчити <laughs> своїх.
За бравадою міліцейських помічників пильно спостерігає і Лінда. Звичайна тутешня дворова собака. Тож жодних команд їй ніхто й ніколи не навчав. Та навіть і без того вона добре знає, що таке вірність.
Вона деякі команди знає, це коли на мене пригати або бігти кудись, то вона за мною бігає. Тако. Я би не проміняв Лінду, бо я Лінду вже знаю, що вона мене не вкусить, а звідки я знаю тих собак? Це найкращий друг мій, це вона.
Демонстрація талантів завершилася. Лінда гайнула у буденних справах, а четверо захисників порядку повертаються на службу. Та вони не єдина гордість прикарпатських правоохоронців. Загалом в Івано-Франківському кінологічному центрі муштрують 26 собак. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.